3 числа. Дуже багато. Коли нас гнали в підвал, так отут техніки вже було, їх от этих узкоглазых, це страх. Їх було, навіть землі не видно було. І сиділи ми почти місяць у підвалі сиділи. То 350 чоловік, саме менше дитя було полтора годі, ой, полтора місяця.
А ми так як оце сиділи. Так. Отак посиділи, всі сиділи.
А як ви, якщо хтось в туалет хоче?
У туалет нам відро дали, і отам от у нас був туалет.
Отам відро?
Отам на відро, оце туди в туалет ходили. І там на виході на крильці можна було в туалет сходити. А от ось тут маленька полторамісячна дитинка спала. Там ще котельня була. Ну, і є же вона котельня. Ми туди, як оце лежить, лежить труп, тоді як не нема, так виносили, там ось положимо, це чоловік три лежать вони в котельні. Потім уже добро нам дадуть, так ми на цвинтар тачкою поперевозили, там ямку, як чоловік на трьох на цю ямку викопали, щоб їх захоронити. Починають обстрілювати вони, ті хлопці, які були, попадали в яму, поранило, тоді раз поприлазили сюди, оце є. За другим разом, щоб їх далі захоронити було, другі вже люди померли, других тоді треба було хоронити.
У селі Ягідно вщент зруйновано 16 будинків, але жодний будинок не залишився цілий, він або зруйнований повністю, або пошкоджений. В селах у нас, ну, було в людей все, і плити ті самі, на яких можна було готувати, і пральні машинки, і мікрохвильові печі. І навіть я бачу, у кожного з вас є телефон, а у наших жителів тепер їх просто немає у більшості, тому що перше, що робили чужинці, вони забирали мобільні телефони, і деякі забирали їх собі, а деякі просто їх нищили, їх били. Ми навіть не розуміємо, чому. Ті самі плазмові телевізори, їх просто сокирами Ну, ви бачите, що зараз відновлюються будинки. Це фінансування саме з держави. Обласна адміністрація закуповує матеріали, ми їх приймаємо, обліковуємо, а Добробат нам допомагає.
Проблема — це, звичайно, будівельні матеріали. Це те, що найбільше нас стримує, тому що будівельні матеріали є достатньо дороговартісними. І от це найбільша проблема. От, наприклад, це наша колаборація, це село, це наша колаборація з Міністерством регіональної політики, яке нам надає повністю будівельні матеріали, а ми вже своїм ресурсом це відбудовуємо. Ви можете подати заявку, або є там телеграм-канал Добробат, чи наші любі там соціальні мережі. Може приєднатись будь-хто, ви на вході заповнюєте анкету, в анкеті можете вказати свої дані, в якому батальйоні ви хочете, ну, тобто в якій області по великому рахунку працювати, а також ваш професійний навик.